Яскравими колоритними фарбами вимальовується листопад місяць у Центрі естетичного виховання, наповнюючись різноманітними заходами у рамках місячника української культури: виставки, концерти, театралізовані дійства, майстер-класи. Ці заходи допоможуть вихованцям гуртків, їх батькам та гостям закладу багато цікавого дізнатись про автентичність, колоритність, самобутність народних українських ремесел, танців, пісень та художнього слова. Розпочався місячник презентацією виставки відомої майстрині української вишивки та мецената Центру естетичного виховання Світлани Сідак. За минулі дні її відвідали чимало шанувальників, із захопленням дивуючись різноманіттю українських орнаментів. Із 6 листопада вихованці гуртків «Український сувенір» та «Українська вишивка» у навчальному корпусі закладу презентували свої творчі доробки за попередній період навчального року. Відвідувачі занурились у світ українського етносу, народних символів, оберегів, орнаментів. Цікаві композиційні картини, виконані у різних техніках і матеріалах із деревини, кераміки, повітряного пластиліну модулін, солоного тіста. Барвиста веселка із кольорових ниток вишила звіряток, птахів та ніжні квіти на білому полотні, створивши яскраві сюжети на картинах. Цікаві творчі роботи вихованців відобразили не тільки мистецьке вміння та яскраве образне мислення вихованців, а й залюбленість у красу рідного краю. 18 листопада у видовищному корпусі Центру естетичного виховання відбувся тематичний концерт ансамблю народного танцю «Світязь» за участю народної студії естрадного вокалу «Соняшник», сучасного українського дитячого театру «Мельпомена», літературного гуртка «Живе слово», присвяченого Дням українського козацтва, української мови та писемності. Запальні хореографічні мотиви, дзвінкоголосі пісні, образне художнє слово створили у актовій залі атмосферу рідної домівки та затишку. Щирі аплодисменти батьків вихованців гуртків, що завітали на концерт та гостей свята, були гарною винагородою для юних аматорів сцени. Перша половина місяця у творчій родині Центру естетичного виховання стала насиченою цікавими подіями. А попереду ще ряд цікавих заходів, на які запрошуються гуртківці Центру естетичного виховання. Слідкуйте уважно за оголошеннями, щоб не пропустити цікаві творчі події. Юні митці із нетерпінням чекають на зустріч із своїми шанувальниками.